Сполучені Штати запровадили додаткові санкції проти режиму Лукашенка, зокрема за придушення продемократичного руху у Білорусі і підтримку російської війни в Україні. Державний департамент ввів візові обмеження проти ще 14 осіб, зокрема посадовців режиму, які долучені до погроз та залякувань білоруського народу. А Міністерство фінансів США додало до санкційного списку 9 осіб і 3 установи. Окрім цього, заблокували літак Лукашенка. Ці дії підкреслюють готовність Сполучених Штатів притягнути до відповідальності режим у Мінську через його співучасть у невиправданій війні, яку Російська Федерація веде проти України, йдеться в заяві Мінфіну. Лідерка опозиції Білорусі Світлана Тіхановська, яка нині у Вашингтоні, наголошує: Заходу не слід утотожнювати білоруський народ із урядом Лукашенка. В інтерв'ю моїй колезі Наталці Пісні вона заявила: білоруси на боці українського народу і висловила сподівання, що Вашингтон розробить стратегію підтримки продемократичної Білорусі.
I feel sometimes that Belarus is a little bit abandoned now, and some politicians don't understand how the fate of Belarus is connected with the fate of Ukraine.
Іноді мені здається, що на Білорусь зараз не звертають уваги, і деякі політики не розуміють, як доля Білорусі пов'язана з долею України. Я маю на меті пояснити тут, що війна не може завершитися, поки Білорусь не буде вільною.
And we are explaining here that the war cannot be over until Belarus is free, and you can't leave Belarus for one day later.
Не можна залишати Білорусь на потім, навіть на один день. Ми мобілізувалися в рамках регіональної кризи, і цю кризу потрібно вирішувати комплексно.
We have Belarus is part of the crisis, of regional crisis, and this crisis should be solved in complex.
Ми пропонуємо бути послідовними у двосторонньому підходу до Білорусі, щоб покарати режим і підтримати людей, тому що ми розуміємо, що Білорусь звільнять тільки білоруси.
So we are proposing to be consistent in this two-sided approach towards Belarus to punish.